M1128 Wolfpack – преміумний аналог Страйкера. Ну, по суті, це і є Страйкер, тільки, ну, трошки по-іншому <laughs> називається. БР 10-3, і знаходиться ця машина на сьомому рангу, відповідно, прокачає вам абсолютно всю наземку США. Але питання тільки в тому, чи потрібно воно вам витрачати свої шекелі кошерні. Бо, якщо чесно, машина доволі специфічна. Не будемо відразу називати її лайном, давайте скажемо так, специфічна. Ну і як вона грається, погнали розбиратись. О, ми ще й на Японії та ще й у дупі списку. Ну, це буде цікаво, цікаво. У мене в сетапі ще А10, він якраз нам, до речі, ідеально підходить, такий самий БР-10-3. Ну, відповідно, Wolfpack в цей сетап стає просто чудово. Ну, Wolfpack та А10 це прямо ідеально те, що треба. Ну і ось, власне, наш Wolfpack. Хоч це і колісний танк з колісним ходом, але он якийсь Фуджі нас обганяє. <laughs> Багато які ОБТ будуть нас обганяти, бо у нас хоч і непогана максималка, скільки, до речі, 96, але динаміка, ну ви бачите, яка динаміка, да? Абрамсон швидше, ніж ми їде. Тому розраховувати на якусь подвижність тут не варто. Але прикол у тому, що на 10-3 ми маємо максимально топовий тепловізор. От що-що, а тепловізор у нас дійсно дуже крутої якості, плюс у нас є, так як це ЛТ, розвідка. Ну і ломи у нас М900 на 519 пробиття із дуже класною балістикою. Плюс, звісно ж, у нас лазерний дальномір. А ще у нас мало кутів схилення гармати вниз, мінус 5 всього-навсього, але у нас є гідропневматична підвіска, і ми можемо, назначивши клавіші, ось таким чином опустити морду вниз, що дає нам іще додаткові десь градусів 2, напевно, вниз, і стає десь приблизно мінус 7. Зламав приводи, це була деривація. Ще із недоліків у нас мало заднього ходу, мінус 12 кілометрів, чи скільки там, так, мінус 12. Це не дуже добре, як для колісної машини. Ну і що особисто мені дуже не подобається, велетенський діаметр розвороту, точніше радіус, вибачте. Радіус розвороту у нас просто якийсь кінський. У нас задні колеса не підрулюють, відповідно, ну розумієте, що це нам дає. Це нам дає радіус розвороту, як у фури якоїсь велетенської.
Ну і сам по собі танк, звісно ж, абсолютний картон, і при цьому він доволі великий. Він просто велетень на фоні всіх інших. Я щось зовсім нікого не бачу на цій довбаній Японії. Навіть в наш неймовірно топовий тепловізор нічогісінько не видно. А, ну ось тут хтось є, схоже. І що, і хто тут, і де воно? А, ну десь тут. Приїхав спрут, якого не було видно, не було чути. Прекрасно. Японія, обожнюю Японію на топах і передтопах. Прекрасна карта. І знаєте, я спочатку доволі активно грався цією гідропневматичною підвіскою, але останнім часом я помітив, граючи на Вульфпакові, що воно мене задовбало її юзати постійно. Кожного разу, коли ти ресаєшся, тобі треба вручну налаштувати цю підвіску, опустити морду, щоб у тебе було більше кутів униз. І робити це перші 10 боїв прикольно, перші 30 боїв нормально, а коли боїв стає більше, ніж 30, ти починаєш розуміти, що тебе це максимально задовбало. І на ходу це робити не можна, треба тільки зупинитися і тільки потім ви зможете керувати своєю підвіскою. Відповідно, втрачаємо таймінги на старті, ну і т.д. і т.п. І все із цього витікаюче. Я не знаю, Японія таке ніби карта, яка для нас, ну, максимально не підходить. Знову ж таки, нікогісінько не видно навіть у топовий теплак. Точка не за нами, нашим ось у центрі пофігу, вони давлять респу. Ну, я сюди не приїду, напевно. Тут нікого на цьому флангу немає. О, той самий спрут. Дав йому тільки водія, на жаль, і, ну, він мене другий раз просто вбив, видав мені ваншот. Ай, господи боже. Ну, я його хоча б розвідав і отримав за це якісь асісти. На літак не вистачає, бій повне лайно, ну того ж це Японія, господи, кому подобається да БРі 10-3 грати на Японії, це ж боляче. Ну і ще краще, 38-ма паралель. Ой, гра мене сьогодні ненавидить, та ще й знову в дупі списку. Так як гармата у нас 105-мм, то відповідно і дамагу цих ломів, ну, в основному дуже такий собі. Ну от чисто водія вбити, там одного члена екіпажу, може максимум двох. Дуже часто буває без дамагу, да, ми пробиваємо, у нас 500 з хвостом для 10-30, чудове пробиття, прекрасне, але дамагу часто нема. Ну, як бачите, я вже не керував підвіскою, бо мені це набридло, вам може здаватись це дивним, але якщо ви його купите і якийсь час на ньому пограєте, ви зрозумієте, що і вам набридає це робити, цим займатись.
Побачив я танк. Ну от, пробив під башту. І, відповідно, на цьому все. А, до речі, у нас автомат заряджання. Але автомат заряджання в нашому випадку це скоріше мінус, ніж плюс. Тому що у нас ледь не найдовше КД із усіх наших противників. 7,5, мать його, секунд. 7,5. На автоматі заряджання 7,5 – це прикол. Ми перезаряджаємось практично, ну, найдовше серед усіх наших конкурентів. Добиваємо. Добре, що він сюди не дивився. Ну, уже два фраги. Це вже результативніше, ніж бій на Японії. Точку наші захоплюють. Прекрасно. Ось тут стоїть ворог, але, на жаль, мені звідси його не видно. Щось у нас весь наш фланг розсипався, майже весь. І це дуже погано. Того, що зараз нас приїдуть бити, я думаю. Ось тут ворог. На жаль, розвідка на нього не спрацювала. Ось і він. Видно, він був трошки далі, ніж отут. Видно, він був десь отут. Ну, тому, власне, розвідка і не спрацювала. Не з'їжджаючи з одної позиції, три фраги непогано. Враховуючи, що це 10-3 і 38 паралель, то три фраги тут, я думаю, це ок. Ось тут дерева валяються. Чую. Розвідка не спрацювала, хоча доволі точно дав на звук, по ідеї. І тут у мене був ворог. А я все, я сам лишився. А, ну і з іншого боку ще виїхав ВТ-5. Ну що ж, на жаль, вся моя команда тут здохла і мене вже просто об'їхали з усіх сторін. Тим не менш, 4 фраги, як бачите, на одній позиції робити можна цілком. Ми накопичили на А10 з меверіками. Давайте пропоную вилетіти, віддати хоча б разок меверіки, скільки зможемо. Віддавати ці меверіки по точкам можна з 10 кілометрів починаючи. Ну, власне, відос про А10 окремий є на каналі, можете його подивитись. А я ж його сьогодні тут в сетап взяв чисто для того, щоб якось урізноманітнити геймплей. Ну от уже плюс-мінус десь кудись ось сюди можна починати віддавати наші меверіки. Я, на жаль, більше то собі цілей і не бачу дуже. На точці А нікого. Це все трупи стоять.
Зеніток також ніяких ніде не видно. Ну, 38 паралель. Це одна назва. 38 паралель. Просто жахіття, якщо чесно. Сюди віддам. Сюди віддам. Те, що бачу так від третьої особи чисто. Ось сюди віддам. Один фраг зробив навіть. Два. Ну, непогано. У мене ще лишилося два меверіка. Ми програємо в слюні і соплі, на жаль, ну, нічого. З'явився десь Міг-21. Я хотів би все-таки віддати залишки меверіків. Ось ось сюди і навіть не знаю, куди ще, більше нікого не бачу. Ще одного знищили. Ну, три фраги за виліт. Це ок. Це вже по мені намагаються кидати з усіх сторін. І ось тут ціла купа ворогів, мене, на жаль, підбили, але я сподіваюся, що я все-таки встигну віддати останній Меверік. Да, я його віддав і здох нафіг. Хоча навіть ще не здох. А так, ще мінус. Ну, непогано. 4 фраги на літаку, 4 фраги на страйкері. Точніше на, вибачте, вульфпакові, і, в принципі, вже якось жити можна. О, покинутий завод. Знову дупа списку. Слухайте, я коли грав на Т-80УД на 10-3, я через раз грав то в топі, то в дупі, але, ну, хоча б іноді бої в топі були. А що за США не так, незрозуміло. Ну, тим не менш. Поїхали. На мій улюблений лівий фланг, на покинутому заводі я завжди намагаюся здохнути якомога швидше. Ви знаєте, я не люблю міські карти, я їх терпіти не можу. Тому на таких картах я граю відповідним чином, щоб якомога швидше це закінчилося і піти на нормальну карту. Спробую швиденько об'їхати сюди, хоча швиденько це не про Вульфпак, ми не швидкий танк. І знаєте, якби мене запитали, а що ж власне взяти для прокачки США? Чи потрібен нам Вульфпак? Зламали мені казну, але тим не менш, я це пережив, навіть екіпаж живий. Зламалась тільки казна, плюс я розвідав цей танк, який по мені намагається нашивати. Сподіваюсь, я якось переживу 8 секунд. Дими у нас також, звісно ж, є, і у нас доволі багато пусків. Ой, арти ми боїмось, арти ми дуже-дуже-дуже боїмось. Мені дуже пощастило, що арта мене ніяк не задамажила.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а звук то чого від танку відсутній, а? Ну, уявляєте, ну от танк без звуку їде зовсім. Ну от за що мені це все? І заднього, ну да, і заднього ходу немає, відступити ми не можемо. От такий от він Вульфпак. В принципі, я свого добився, я зробив фраг, швиденько здох і пішли з цього покинутого заводу на якусь адекватну карту. Ну що ж, Булпапніков мене почув і послав мені ще одну міську карту, ще одне міське лайно. Ну нічого, на цей раз хоча б у топі, але для нас це не дуже то й важливо, насправді, в топі ми чи не в топі. Нашого лому по пробиттю вистачає як в топі, так і в дупі списку. Це абсолютно неважливо. А по подвижності ми як на своєму бері програємо майже всім ОБТ, так і на берах вище ми також, звісно, програємо. І якби мене запитали, а що ж брати для прокачки, я однозначно відповів би клікбейт. Ніщо ніколи не замінить класичний повноцінний ОБТ. Тим більше такий крутий, як Абрамс. Я пропоную зупинитись десь ось тут. Бачу. Навіть знищив. Попереду ще чую техніку. Напевно, він сюди виїде. Принаймні так здається по звуку. Чи то в мене глюки? А, ну я... О, господи, ну який таймінг, я тільки що ж сюди дивився. БМД прибили. Окей. Ось іще один, це той, що я чув з самого початку. Тут наші таке ніби справляються. Так як Вульфпак доволі високий, то і по цим ось віконцям нам дуже зручно стріляти. В принципі, така тактика застосування має місце бути. Це по-своєму зручно, тому що на більш низьких танках ми не можемо через ці віконця стріляти. Ну, а у нас стерчить лише наша башта невеличка, да, яка при цьому... Подивіться, як у нас сидить екіпаж. Він сидить доволі низько, і коли нам у верхню частину цієї башти засаджують, то екіпаж це здатен пережити і вилітає у нас тільки казна. Ну, тобто, якісь свої прикольчики у Вульфпака, звісно, є. Але, на мою думку, недоліків у нього все-таки більше, ніж плюсів. Ні, фраги на ньому робити можна, і на ньому можна бути ефективним, просто машина така, ну, трошки душна, якщо чесно. Але це не означає, що вона не буде робити фраги, і на деяких картах, як от, наприклад, переправа через Рейн, де можна від оцих віконець працювати, вона навіть більш зручна, ніж звичайний танк, який був би нижче. Але це знову ж таки, це таке дуже ситуативне застосування. Ну і відповідно, все одно у глобальному якомусь розумінні класичний ОБТ типу Абрамса буде, звісно ж, краще. А різниця в ціні, ну от що з нами роблять автогармати, до речі. <laughs> А різниця в ціні, ну, не така вже й суттєва, якщо чесно. Не накопичили ми на Меверіки, тому я не буду навіть вилітати на А10, погнали далі, сподіваюсь, буде якась відкрита карта більш-менш. Ну нарешті! Нарешті поля Польщі. Так от, я не те, щоб від нього плююся, я розумію недоліки цієї машини і розумію переваги. Недоліків, звісно, більше, ніж плюсів, але тим не менш, фраги ця машина робить, жити на ній можна, і якщо по якимось причинам у вас немає преміумного Абрамса, а є саме преміумний страйкер, він же Вольфпак, то перейматися нічого, можна спокійно на ньому грати і качати всю наземну техніку. Іноді, можливо, у вас буде від нього підпікати, в мене також іноді від нього підпікає, особливо коли мені не вистачає заднього ходу, щоб швидко відступити. Проблема іще в його захищеності, бо якщо працювати виключно від башти, ну окей, якось він пожити може, але ремонти казни просто задовбають. Але якщо вас зустріли в корпус, то ну це все, це кінцева. Нас пробивають будь-які автогармати, нас пробивають навіть крупнокаліберні кулемети в борт, та не тільки в борт, навіть в лоб іноді пробивають. Ну, коротше, не живе ця тачка, підставлятись на ній не можна, тому треба бути обережним відповідно. Тут мені, напевно, треба будуть кути схилення гармати, давай-но я опущу морду таким чином. Ну і я думаю, що десь треба по краю карти почилити і повидивлятись собі потенційну жертву. Точку у нас забирають, це погано. Десь отут хтось світиться, але через всі ці зарослі побачити це практично неможливо. Отакий от у нас буде дамаг. Радіатор двигун. Треба трошки лівіше. Рикошет, так, ладно, ще 20 мільйонів пострілів, і я його колись вб'ю. Ну от, нарешті, пробив під башту. Я ж казав, треба десь тут почилити. І фраг обов'язково знайдеться. Да, на жаль, ніфіга тут не видно навіть з цим топовим тепловізором через всі ці зарослі. Ну і плюс я на ультраналаштуваннях. О, ну ось тут когось розвідали. Де воно там є?
Його прибили, схоже. А ні, там он ще хтось засвітився. Що, і його прибили? Так, і його прибили. О, і мене прибили. Десь тут стояв спрут, де незрозуміло. А, ну він весь бій там за будиночком кемпить, ясно. А так як це гарна карта, яка мені подобається, перша за сьогодні, яка мені подобається, давайте на дублерчику ще разочок виїдемо. Ну, на жаль, лише один фраг. На жаль, по флангу на точку С не так їх багато ломанулося. Напевно, треба було грати десь ближче до центру, не через саме місто, а просто ближче до нього. Ну, але що вже вийшло, те вже й вийшло. Спрута, до речі, вбили, який мене грохнув. Це приємна новина. Люблю, коли за мене помстилися. Ну а взагалі, так як Wolfpack – це легкий танк, основна наша функція – це все-таки розвідка, тому треба займати позицію десь із гарним оглядом, ну, відповідно, побільше розвідувати. Ми чисто на розвідках можемо підняти доволі багато поінтів, нам не обов'язково в прямий бій навіть вступати. Я останнім часом перестав відноситись до ЛТ як до машини для вриву, а більше почав все-таки виконувати його якби основні функції. Якщо я граю на ЛТ, я намагаюся в першу чергу порозвідувати трохи, ну а вже потім, по можливості, в щось десь якось постріляти. Це, звісно, не завжди вдається, бо старі звички іноді дають про себе знати, я все одно, буває, зариваюся, влітаю туди, куди не варто було б влітати, ну і так далі. О, тут у нас хто там такий гарний розвіданий, а? Не видно його. На жаль. Давайте, напевно, я все-таки знову опущу морду. Дуже дратує кожного разу це робити. Влучення. Ну, ясно. Влучення так влучення. Знову влучення. Ну, ще, я ж, як я й казав, 20 мільйонів влучень і все буде добре. Головне, щоб мене зараз авіація не задудосила. О, асіст. Як мінімум по розвідці його знищили. Хоча ціна на А10 не знизилась. Дивно, я ж його розвідав. Там я бачу Су-25 штурмить наших, кайфує. Оце як в нього влучити, а? Та напевно ніяк. Занадто швидко йде для того, щоб вразити це кулеметом. Тепер він ще й увагу на мене звернув. У центрі в нас далеко не все добре.
Слухай, ти що, прикалуєшся наді мною чи що? О, збили. Прекрасно. Там у них на респі зенітка десь стоїть. Ну, це, в принципі, логічно. Ну, я не знаю, нуднуватий бій. Грати на ЛТ як виключно розвідник — це не так весело, як вриватись на ОБТ, я це розумію. Але що поробиш, така в нас вже техніка. Наша техніка дуже уязвима, дуже, тому підставлятись просто не можна. Як тільки ти підставився, ти помер автоматично. Бо там Абрамс дозволяє пережити якесь влучення. Чи якийсь інший ОБТ, да? А от ми не переживемо нічого. Нам просто кінець. Ну, нам хвилюватись нема про що, дві точки за нами, центральна не за нами, та й пофігу, ми все одно виграємо. Моя особиста результативність, звісно, десь на рівні плінтуса у цьому бою, ну, тим не менш, ми перемагаємо, та й противників просто-напросто вже там майже не лишилося, я навіть не знаю, в кого мені стріляти. Це труп взагалі. Так, мені просто нема в кого стріляти, от і все. Якби ж іще механіка розвідки була не зламана, то наша ефективність як розвідника, як ЛТ, була б, звісно, вища. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. Десь попереду в мене, да, ось він. Це була БМДХ, це вона тут і світилася, схоже. Ну от, і ще фраг. Ну, таке собі. Один асіст, два фраги за два виїзди, дуже слабенько, на жаль. І навіть так не вистачає на нормальні підвіси на 10-му. Все. Місія виконана. Ну, я не знаю, давайте, напевно, ще один бій. Відос, звісно, вийде трохи занадто довгим, але нічого. О, ну і битва за Хюртгенвальд. Знаєте, я, напевно, спробую об'їхати ось сюди і просто розвідувати все місто. Ну, не знаю, чи вийде, чи ні. Давайте спробуємо, бо ось тут на Вульфпакові робити дуже то нічого. Тут треба багато кутів схилення, мінус 10 бажано мати, ну і так далі, і тому подібне. Тому поїхали на правий фланг, я через А тут граю дуже рідко. Але чому б не спробувати? О, ну цей Вульфпак так само подумав. Хе. Генії думають однаково. Питання тільки в тому, а чи встигнемо ми ось тут проскочити. О, там делегація зустрічає вже, яка йопересете. Ха-ха, цей Вульфпак пограв, зараз і я пограю. Мені кінець. Ха-ха-ха. На жаль, він дуже повільний. Да-да, встиг. Ага, на Вульфпакові встигнеш тут.
Ну, <laughs> типовий вульфпак, що поробиш. Ну, давай на дублері виїдем. Все одно це остання катка, тому давайте спробуємо ще разок. Я цього разу не буду пробувати туди прорватися, я залишусь десь тут і спробую постріляти по цим тіпам, які там вистрілилися в рядочок. Опускаємо морду, не забуваємо про це. Готово, прекрасно. Напевно, отак і треба на ньому грати, від респи не від'їжджаючи, просто накидувати вдаль. Все-таки тепловізор у нас топовий, ми можемо знаходити собі таким чином цілі на дуже великих відстанях. А ось усі, хто намагався проскочити, подивіться. Усі стоять, чисто трупіки. Бамс. Не пробив Фуджика! Серйозно! Ха-ха, там броні немає. Як це не пробив Фуджика? Оце прикол. Критичні ушкодження. І цього розвідаємо. Розвідана ціль знищена, прекрасно. Я вже майже накопичив на А10. До речі, так, на цій машині набагато легше накопичувати на того ж А10, ніж на класичному АБТ, ну, за рахунок розвідки, відповідно. Так як розвідка нам знижує вартість в очках відродження. Розвідав, я танконув плюху, до речі, ну і він також. Ой, це я дарма вистрелив. Треба було дочекатись, коли він трохи зупиниться. О, Су-25. Ха-ха-ха. Ясно, ясно. Ну що ж, питань нема. Мені трошки не вистачає, якби зараз розвіданого мого вбили, я міг би вилетіти на А10. О, його вбили по розвідці. Прекрасно, мені вистачає. Почекав буквально півхвилини. Не пожалкував часу. Ну давайте вилетим на А10 на останок і підемо підводити підсумки. У мене вийшов один фраг та три асісти. Ну, це за два респи, але перший я здохну просто по тупості, тому таке собі. Коротше, ви зрозуміли, грати на вульфпакові в агресію просто не можна, і треба просто грати дуже обережно, недалеко від респи, зайняли зручну позицію, і все. І стоїмо, розвідуємо, накидуємо. І все у нас буде чудово. Бачу он зенітку. Оце також живий танк, він нікуди не рухається. Віддаємо сюди Меверік. Віддаємо ось сюди Меверік на точку. Віддаємо ось сюди по зенітці Меверік. Ось сюди віддаємо, це, здається, Фуджик якийсь чи щось типу того. Ось сюди ще один віддам на всякий випадок.
По мені пуск. Ні, не ухилився я від ракети. Ну, тим не менш. Два фраги, три фраги. Прекрасно. Із чотирьох пусків три фраги, але два пуски були в одну і ту ж ціль, тому три із трьох, можна сказати. Ідеально. А 10-й доповнює Вульфпака просто ідеально. Це ідеальний сетап. Ідеальний преміумний сетап для фарму, для прокачки, для всього, чого тільки можна. Звісно, моя особиста результативність чисто на Вульфпакові була сьогодні дуже не дуже. Ну, але треба розуміти, що я дуже багато трендів, відволікався. Ну і при цьому я вам показав, як в першу чергу не треба грати на цій техніці. Тобто не треба кудись намагатись вриватись і т.д. і т.п. Треба займати позицію десь недалеко від власної респи, зручну, з якої можна оглядати місцевість, розвідувати і вже доїдати те, що залишається. Чи був би Абрамс ефективнішим? Так, звісно, був би. Якби ми грали на Абрамсі, на клікбейті, звісно, це було б набагато результативніше, тому що це класичний ОБТ, там і 120-ка, і дамаг, і подвижність, і захист, і все, що тільки можна. Але треба розуміти, що клікбейт це, що там у нього, 12-3 чи 11-7, чи скільки там у нього, але треба розуміти, що це не 10-3. Тому у Вульфпака, звісно, є свої переваги. Їх небагато, але вони є. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.